Всім привіт! У нас сьогодні на розпаковці чек. Ем, що там? Disney Doorables раз, Disney Doorables два. Це якийсь новенький. Почнемо з пакетику, бо це... Почекайте, я його на самий низ подручаю. Так, я спочатку виймаю лист колекціонера. Колекціонера. Новий гномик. Це новенький гномичок. У мене такого нема. Прикол. <laughs> Який прикольний. Так, ставимо, відкладаємо. Вибачте за лишні звуки, якщо вони є. Ну, бо в мене, як ви знаєте, є стара бабка, ну, може, не знаєте. Ну, типа, типа. Якщо хтось зайде, не обращайте на те внимання. Це якось так. Як це відкривається? Ага, тут вона. Ви... Так, типа коробочка. О, а це щось дуже тут м, багатенько. Так, це у нас є пакетик. О, це лист колекціонеру. Не знаю. Я просто подивилася, хто тут є. Я не знаю, що це. І це якийсь шкаф. Його... Давайте розпакуємо пакетик. А, а це замок, походу. Ага. А це так, типа, відкривається. А я думала по-іншому. Ага. Тут наліпочки є. Є ось раз пакетик. І два, два пакетики. Такий шкаф. Тут є даже полочка. На наклейки можна наліпити на шкаф, я це дорос пізніше зроблю. Давайте це відкриємо. А, це якісь речі.
Вау! Окей. Вау! Прикольно. Ну. <laughs> Нам випалась така от парта, блокнот, якась штучка, не знаю, що це на самом деле, або, походу, це стульчик. І мікрофон. Наліпка складу поставлю. А це сама фігурка. Вау! Оце Аріелька! Дивіться, у неї таке волосся. Вона прикольна досить. Паска на носі, вікна не миті, паска на носі. Такий шкаф нас випав. Наш уловчик за сьогодні. Всім па-па-па-па!